Чоловіча форма на нас не сідає, або навіть якщо і сідає, то вона десь завелика. Це питання зараз закривають небайдужі українці. Ми розпрацювали лікала жіночої форми. Ми абсолютно безкоштовно закриваємо ці запити. Дуже часто мені захисниці скидають фотографії, де на них каска отака, <laughs> і вона просто як ведро на голові. І тут теж дуже важливо, щоб наші захисниці розуміли обхват своєї голови. Військторги не завозять взуття тридцять шостого, тридцять п'ятого, тридцять сьомого розміру. Їм це просто-напросто невигідно. Ми говоримо про просто різні фізіологічні особливості.
Як зібрати жінку на фронт? Ксенія Драганюк, співзасновниця ГО «Землячки». Чим відрізняється збір на фронт для чоловіків і жінок?
Збір на фронт чоловіків і жінок відрізняється лише тим, що для чоловіків необхідно одяг та амуніція в залежності від фізіології чоловіків, а для жінок потрібен одяг та амуніція в залежності від фізіології жінок. Але так, щоб я сказала, що є супервеликі відмінності, ні. Якщо ви запитаєте у жінки військової, що їй найбільше необхідно на передовій, вона вам відповість зброя. Тому, мабуть, це найважливіше. Але якщо говорити про нашу організацію, то ми займаємося тим, щоб у наших захисниць не було багато зайвих, зайвих справ, так, щоб поїхати в магазин, знайти в магазині або попросити свого побратима поїхати за прокладками. Ми це відправляємо в боксах з жіночою гуманітаркою. Тобто там в боксі з жіночою гуманітаркою, яку ми відправляємо на передову, є понад тридцять позицій, які закривають на місяць, власне, все, що необхідно для догляду за собою.
Що з гігієнічних засобів стане в пригоді жінці?
До боксу з жіночою гуманітаркою в нас входить крем зволожуючий. Це те, що ти не можеш знайти в магазині, тобі немає коли туди поїхати, тобто це краще взяти з собою. Бальзам для губ, бо ми звикли користуватися бальзамом для губ, і коли вітер, губи обвітрюються, а коли ти знаходишся на передовій, дуже часто і багато знаходишся на відкритому повітрі, тому губи обвітрюються, і про це те, теж краще подбати завчасно. Прокладки, тампони, ймовірніше за все, якщо ви військова, то серед вас не буде дуже багато жінок військових, так, а ваше оточення буде складати, складатися в більшості з чоловіків, тому позичити в когось там прокладки або тампон буде неможливо, і про це теж краще попіклуватися завчасно. Сухі душі. Сухі душі дуже виручають, тому що на передовій дуже часто немає води. Не те, що гаряче, взагалі буває, немає води ніякої. Серветки, зрозуміло. Потім сухий шампунь. Ми також відправляємо, тому що це практично. Голову ти можеш помити раз на тиждень, якщо пощастить, і е, було б класно мати з собою сухий шампунь, це для власного комфорту.
Але насправді всім цим комплектом, що я зараз порахувала, користуються як і жінки, так і чоловіки, окрім прокладок і тампонів. Далі, це, мені здається, класичний набір, так, який собі обирає кожна людина в залежності від того, чим вона користується. В когось лінзи, так, комусь потрібні якісь розчини, комусь потрібна якась спеціальна там зубна паста, якісь спеціальні лікувальні крема. І я взагалі за індивідуальність і за те, що ми закриваємо індивідуальні запити. Тобто є ті, кому необхідно, необхідні якісь ліки конкретні, є ті, кому необхідні якісь засоби догляду за собою конкретні, і вони просто без них не можуть, тому що супер до них звикли, або просто людині так вони необхідні. І ще, до речі, важливий момент, про який я забула сказати, це пігулки від молочниці і циститу. В тебе е, не завжди є можливість е, піти в аптеку, в тебе не завжди є можливість попросити когось поїхати в аптеку. І навіть якщо е, аптека десь є поряд, не завжди там є ці ліки. А молочниця і цистит, коли ти живеш в холоді нон-стопом і з гігієною питання, зрозуміло, що це ті хвороби, які дуже часто розповсюджені. Тому такі пігулки завжди мають бути в своїй індивідуальній аптечці.
Чи підходить чоловіча форма жінкам? Де шукати жіночу?
Ні, однозначно не підходить чоловіча форма жінкам, так само, як і чоловікам не підходить жіноча форма. Тому що в нас абсолютно різна фізіологія, побудова тіла, в нас є груди у жінок, вужчі плечі, вужча талія, ширші бедра. І, і чоловіча форма на нас не сідає, або навіть якщо і сідає, то вона десь завелика, так? Тобто це або буде кітель тиснути, або верх у боксу, або брюки в бедрах буде тиснути, а на талії це буде такий величезний галахуп. І зрозуміло, що це дискомфортно. На сьогоднішній день в Україні ще не затверджена жіноча форма офіційно, тому знайти її в військторгах або на складах в армії, коли ви приходите, нереально, тобто її немає там. І е, тому це питання зараз закривають небайдужі українці, волонтери, і наша організація є однією з таких. Ми розпрацювали лікали жіночої форми, ми самостійно е, абсолютно організували весь процес і е, знайшли партнерську фабрику в Харківській області, яка відшиває дуже якісну, класну жіночу форму, в якій зручно, і яку жінки військові одягаючи, кажуть: вау, класно, мені ніде нічого не потрібно підшивати. І одяг має бути як друга шкіра, тому ми говоримо, що талія має бути вужчою, так, не має бути за великим одяг зверху. Те саме ми говоримо і про верх і низ, тому що у жінок відрізняється верх не тільки за зростом, або за вагою, так, за побудовою тіла, а ще і за розміром грудей. Тому ми говоримо дуже часто про розкомплектацію комплектів, що не дуже часто практикується в армії. Можна просто написати нам в інстаграмі в приватні повідомлення або за номером, який вказаний на інстаграм-сторінці, і написати нам в Телеграм, і ми закриваємо всі запити індивідуально. Тобто нам пише конкретна захисниця, наприклад, Ганна, Пише, мені потрібен бронежилет, мені потрібне взуття маленького розміру, тому що не можна знайти військторг, мені потрібна жіноча форма і бокс з жіночою гуманітаркою. Я знаходжуся, наприклад, десь в Костянтинівці, так, або десь на бойовій позиції поряд з Костянтинівкою. І ми відправляємо конкретні Ганні, конкретні ті речі, які їй необхідні. І ми абсолютно безкоштовно закриваємо ці запити.
Чи відрізняється вибір каски для чоловіків та жінок?
Ні, абсолютно. В касках ніякої різниці немає. Єдине, що знову ж таки питання в розмірі. А, дуже часто мені захисниці скидають фотографії, де на них каска отака, <laughs> і вона просто як ведро на голові, і, і вона не фіксується. І це ніби кумедно, а, але насправді це боляче і це небезпечно, тому що вона тобі просто заважає, зняти ти її не можеш, тому що це небезпечно. Ну, коротше, ми говоримо про розмір каски, так? І тут теж дуже важливо, щоб е, наші захисниці розуміли обхват своєї голови і саме в залежності від цього обхвату голови підбирали собі каску. Вона має бути щільно затягнута і не бовтатися, і не тиснути. Тобто е, це е, те, що має бути і прям індивідуально, ідеально тобі підходити, так само за розміром, як і взуття, так само, як і форма.
Як підібрати берці, враховуючи розмір та тендітність жіночої стопи?
Чим більше ми акцентуємо увагу на відмінності е, саме статевої наших військових, чоловіків, жінок, е, тим більше ми е, загострюємо проблему, я би так сказала. Тому що по факту її не існує, так, цієї проблеми. Ми говоримо про просто різні фізіологічні особливості. Наприклад, коли ми підбираємо собі берці саме для захисниць на розмір ноги тридцять сім, ми маємо це розуміти, тому що на сьогоднішній день військторги не завозять взуття тридцять шостого, тридцять п'ятого, тридцять сьомого розміру. Їм це просто-напросто невигідно. Те саме і на складах відбувається в частинах. Ми почали замовляти взуття, починаючи з тридцять шостого розміру, інколи навіть тридцять п'ятий розмір, з Туреччини. Взуття маленького розміру, його дуже мало, тому що раніше воно не було потрібно в таких обсягах, і наша країна не була готова до того, що така величезна кількість жінок піде добровільно до армії, так? Тому що з початку повномасштабного вторгнення кількість жінок в армії збільшилася вдвічі. І зрозуміло, що не вистачає так маленьких розмірів. Тому в цьому, мабуть, і є питання, що просто немає маленького розміру. Але говорити там про тендітність жіночої ноги, мені здається, не зовсім коректно, тому що наші жінки на передовій – це не тендітні квіточки, це просто військові, але іншої статі. Фронт і тил – це дві невід'ємні складові, які необхідні для перемоги України в цій великій війні. І Є у нас одна захисниця, яка е, сказала якусь дуже класну фразу, і вона мені імпонує. Вірити мало, робити би ще здалося. І це дуже важливо. Тому не забувайте, що кожен день, кожен ваш внесок, кожен ваш вклад, він суперцінний і супер необхідний для наших захисників і захисниць на передовій.